Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, ще ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зі святої Своєї Гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о господи, спаси мене боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом твоїм твоє благословення. Чого хвалишся злом у могутній, цілий день божа милість зо мною, замишляє локавство язик твій. Як та бритва нагострена, ти чиниш обману. Ти зло полюбив на добро, а не правду більш, як правду казати. Ти любиш усякі шкідливі слова та язику обманний. Отож Бог зруйнує назавжди тебе, тебе викине й вирве з намету тебе й тебе викоренить із країни життя. І, побачить це праведні, будуть боятись і будуть сміятися з нього. Ось муж, що Бога не чинить своєю твердиною, та на великість багатства свого покладає надію, тікає до злого свого. А я, як зелена оливка у Божому домі, надіюсь на Божу милість на вічні віки. Буду славити вічно Тебе, що вчинив ти оце, і проймення Твоє буду звіщати побожним Твоїм, що добре воно. Бог на Божім зібранні стоїть, серед богів він судить, аж доки ви будете несправедливо судити, і доки будете ви підіймати обличчя безбожних. розсудіте нужденного та сироту, оправдайте убогого та бідаря, порятуйте нужденного та бідака, збережіть з руки несправедливих. Не пізнали та зрозуміли у темряві ходять вони. Всі основи землі захитались. Я сказав був, ви боги і сини Всевишнього всі, та однак помираєте ви як людина, і попадаєте, як кожен вельмож. Остань же у Божа та землю суди, бо у владі твої всі народи. Про милості Господа буду співати повіки, я буду звіщати устами своїми про вірність твою зроду в рід. бо я був сказав буде навіки збудована милість, а небо ти вірність свою встановляєш на нім. Я склам завповіта з вибранцем своїм, присягнув я Давидові моєму рабові, встановлю я навіки насіння Твоє, а Твій трон я збудую на вічні віки. І небо хвалитиме, Господи, чудо Твоє, також вірність Твою на зібранні святих, бо хто в небі подібний до Господа, хто подібний до Господа серед Божих синів, Бог дуже страшний у зібранні святих, і грізний Він на ціле довкілля своє. Господи, Боже Саваоте. Хто сильний, як ти, Господи, а вірність твоя на довкіллі Твоїм? Ти пануєш над силою моря, коли підіймаються хвилі, ти їх втихомирюєш. Ти стиснув рагава, як трупа, і сильним раменом своїм розпорошив своїх ворогів. Твої небеса, твоя теж земля вселена і все, що на ній, ти їх заложив. Північ та південь ти їх створив, фавор та хермор співають про імення Твоє. Могутні рамино Твоє, рука Твоя, сильна висока правиця Твоя, справедливість та право підстава престолу Твого, милість та правда обличчя Твоє випереджують. Блаженний народ, що знає він поклик святковий, Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого». Радіють вони цілий день твоїм іменням і підвищуються твоєю справедливістю, бо окраса їхньої сили то ти, а твоєю зичливістю ріг наш підноситься, бо щит наш Господній, а цар наш від святого Ізраїло. Тоді Богобійним своїм промовляв ти в об'явлені та говорив Я поклав допомогу на сильного, я вибранця підніс із народу. Знайшов я Давида свого раба, я його намастив своєю святою Оливою, щоб із ним була сильна рука моя, а рамено моє вміцнило його. Ворог на нього не нападе, а син беззаконня не буде його переслідувати. Його ворогів поб'ю перед обличчям його і вдарю його ненависників. І з ним моя вірність та милість моя, а ймення моїм його рік піднесеться. І я покладу його руку на море і на ріки правиться його. Він мене буде звати Отець ти мій, Бог мій, і скеля спасіння мого. Я вчиню його теж перворідним, найвищим надземних царів, свою милість для нього навіки сховаю, і мій заповіт йому вірний, і насіння його покладу я навіки, а трона його, як дні неба. Коли ж його діти покинуть закона мого і не будуть держатись наказів моїх, коли і зневажать мої постанови і не будуть держатись наказів моїх, тоді палицею навіщу їхню провину та поразами їхнє беззаконня. А ласки своєї від нього я не заберу і не зраджу його в своїй вірності. Не збища, що свого заповіта, що було з уст моїх вийшло, того не зміню. Одне в своїй святості я присягну не повім я неправди Давидові. Повік буде насіння його, а престол його передо мною, як сонце. І як місяць він буде стояти по вікі, і свідок на хмарі правдивий. А ти упустив, ти обридив, розгнівався ти на свого помазанця. Ти неважливим зробив заповіта свого раба. Ти скинув на землю корону його. Всю горожу його поломав, твердині його обернув на руїну. Всі грабують його, хто проходить дорогою. Він став для сусідів своїх посміховищем. Підніс ти правицю його переслідувачів, усіх його ворогів ти потішив, і ти відвернув вістря шаблі його, у війні ж не підтримав його. Ти слави позбавив його, а трона його повалив був на землю. Скоротив ти, був в дні його молодості, розтягнув над ним сором. Доки Господи будеш ховатись назавжди, доки буде палати твій гнів як огонь, пам'ятай же про мене, яка довота життя людського, для чого створив ти всіх людських синів на ніщо? Котрий чоловік буде жити, а смерти не бачитиме, збереже свою душу від сили Шеолу. Де Твої перші милості, Господи, що їх присягав ти Давидові у своїй вірності? Згадай, Господи, про ганьбу рабів своїх, яку я ношу в своїм лоні від усіх великих народів, якою Твої вороги зневажають, о, Господи, і кроки Твого помазанця безславлять. на навіки Господь. Амінь і амінь.